День білої тростини. Незрячі з усього світу сьогодні нагадують про себе. Цей день має сорокалітню світову історію, а винахід для незрячих – біла тростина майже столітню. Першочергове сьогоднішнє завдання – звернути увагу на людей, які живуть у темряві, допомогти тому, хто йде з тобою пліч-опліч та сприймає навколишнє середовище по-іншому. З нагоди такого дня у будинку культури Львівського товариства сліпих відбувся концерт, а Львівський головний залізничний вокзал протестували на зручність для незрячих людей.
Юлі є на кого спертися, рідні, близькі, друзі підтримують дівчину у її захопленні вокалом, тому вона аж ніяк не вважає себе чимось обділеною. Каже, з часом здійснюються усі її мрії.
Вони дуже часто відвідують концерти, також возять мене на репетицію, супроводжують. Мою творчість сприймає я і мій чоловік, він придумає мій сценічний образ з сестрою, як я маю бути вдягнена, як рухатись на сцені.
У Львові зареєстровано більше тисячі незрячих. У День білої тростини утосівцям традиційно вручили невеликі подарунки.
Нам вдалося залучити небайдужих людей до проведення ремонтних робіт туалетних кімнат. Також цього року, ну, це за кошти міського бюджету, вдалося зремонтувати тротуари тут перед будинком культури.
Перевірка на придатність. Головний залізничний вокзал протестували на зручність для незрячих та слабозорих. Випробування вдалося, висновок не надто втішний.
Дуже були погані орієнтири, власне, на самому пероні. Тому що там була зроблена дуже незначна така маленька смужка ребристої, власне, що це символ того, що кінець перону. Так як в мене досить швидкий темп переміщення, мені було направду дуже важко, тому що я практично її не відчувала. І був нюанс, що я чуть не злетіла з перону.
За словами керівництва вокзалу, його таки зроблять зручнішим.
Ну, основне – це обмежуючі лінії на перонах. Але при реконструкції вокзалу, коли ми проводили ті ремонтні роботи, то ми розробляли проектну документацію, проводили державну експертизу, зауважень не було до них. Зараз міняються стандарти, вимоги, будемо прислухатися на майбутнє.
День білої тростини не випадково так називається. Британець-винахідник, який стикнувся з сліпотою через нещасний випадок, ходив з чорною палицею. Та на вади чоловіка ніхто не звертав уваги. Тоді він і вирішив – палиця повинна бути білою. Так і виникла біла тростина. Оксана Василик, Андрій Дробний, Віталій Руденко. Новини.